Всім привіт! Новий випуск новин футболу вже прямо зараз, а ви поки підтримайте мене, підпишіться та поставте вподобайку. Уболівальники Жирони: Циганков занадто хороший для нашої команди. Інтер спробує підписати Трубіна безкоштовно, італійців не влаштовують апетити Шахтаря. Коноплянці потрібно ще місяць. Лунін повернувся в запас, Реал пропустив тричі. АЕЛ зацікавився тридцятишестирічним Чигринським. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков відзначився голом результативної передачі у спарингу з Блекберном, чим заслужив схвальні коментарі від уболівальників каталонців у соціальних мережах. Ось декілька з них. Віктор Циганков упевнено повернувся з відпустки. Перший гол у першій же грі, і Жирона вже підключає свого лідера атаки, які принади він може створити з Савіо. Циганков занадто хороший для Жирони. Від Циганкова виходить постійна небезпека. Інтер не відмовився від ідеї оформити трансфер голкіпера донецького Шахтаря і збірної України Анатолія Трубіна. Італійський клуб сподівається, що Шахтар знизить цінник на двадцятиоднорічного воротаря. Якщо цього не станеться, то Інтер підпише Емілія Аудеро з Сампдорії, а Трубіна запросить уже наступного літа на правах вільного агента, повідомляє Ел Інтеріста. Гендиректор Б Б Маротта прагне безкоштовно підписати українця. Раніше нерадзурі запропонували за Трубіна від десяти мільйонів євро, а також бонуси та відсотки з подальшого продажу. Водночас гірники хочуть заробити щонайменше вісімнадцять мільйонів євро. Незважаючи на те, що Євген Коноплянка вже гравець Ч Ф Р Клуж, українець не зможе дебютувати за команду найближчим часом. Коноплянці потрібно три-чотири тижні, аби він міг набрати необхідну фізичну форму і вберегтися від можливих травм, наводить слова президента клубу Крісті Балая Діджі Спорт. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін, провівши два товариські матчі у складі своєї команди з італійським Міланом та англійським Манчестер Юнайтед, повернувся на лаву запасних. У черговому спарингу вершкових проти Барселони місце в воротах зайняв основний голкіпер Реала Тібо Куртуа. Але успіху це мадридцям не принесло, вони крупно програли з рахунком нуль три. Український захисник грецького Іонікоса Дмитро Чигринський потрапив у сферу інтересів кіпрського АЕЛа, повідомляє інстаграм-сторінка Legionnaires. Додамо, що зі своїм нинішнім клубом тридцятишестирічний футболіст пов'язаний контрактом, розрахованим до літа наступного року.